В дитини в школі в Італії в них нема осінніх канікул, є лише зимою 2 неділі на свята і весною на Пасху дається тиждень. Нема таких от прям канікул, там дотримуються числа, на Пасху тиждень дається. Ну і на свята червоні, то теж вихідні. От моя дитина, вона не носить домашнє завдання щодня додому, тому що вони там із 8:30 до 4:30 в школі. У них там є обідня перерва гарна, і потім вони знову вчаться. Тому домашні уроки вона не носить, лише по п'ятницям. І в цю суботу вона їх так швидко зробила, що то морожиш 2 дня, а це раз, раз, каже, мама, я вже поробила. Що вона там поробила, я не знаю, я не перевіряла, плюс є телефон, якщо що захоче, підкаже. Я з уроками її не напрягаю, і в неї хороші оцінки. Дуже щаслива, дуже щаслива, тому що дійсно, от коли ви покричите на людину, це не означає, що вона зараз піде, поубирає, уроки зробить. Ти взагалі в такі моменти, коли на тебе хтось накричав, ти взагалі в такі моменти нічого не хочеш. Все, до побачення, я пішла там каву пити, та і все, ти роби, що хочеш. Так що такі справи. Така погода в нас сьогодні. Не душить. О, такі ще це. Ну, вийде сонце, то якось буде це є трошки парко, але це ще не на гриби, це мало дощу було на гриби. Всім привіт із сонячної Італії, а саме Базиліката, провінція Потенза, комуна Лаурія. Хто мене вперше бачить, пояснюю. Отам ззаді мене школа. І я приїжджаю щоранку на 10 годину, на 10:30 до моєї дитини, тому що в моєї дитини цукровий діабет. Просто хто мене вперше бачить, мене звати Оксана. Я не думала, що так серйозно зайдуть мої відео. І я буду звертатися саме отак до моєї публіки. <laughs> Що я тут роблю? Що я тут роблю на екрані? Просто 2 дні тому, скажімо, дівчина, напевно, дівчина, жінка. Це ж все от до нас всіх відноситься. Жіночка. Яка я вам жіночка? Дівочка. В душі ми всі дівочки. Конкретно, якщо хочете, я вам бабочку красиву покажу.
Я таких не бачила. У мене на каналі ви можете побачити про все. Я живу в Італії вже 9 років. Замужем за італійцем 7 років. У мене є старший син 22 роки. Час від часу я це повторяю, тому що заходять люди і задають питання. У мене є донечка, якій 7 років буде на днях. Я ж кажу, позаду школа. В неї цукровий діабет. В серпні місяці виявили 9 місяців тому. На ній хоч і стоїть інсулінова помпа, сенсор стоїть. Але коли вона їсть, треба підраховувати карбоїдрати і вводити, програмувати карбоїдрати, щоб інсулінова помпа спрацьовувала. Тому я приїжджаю сюди на 10:30, в них перекус, потім в них обід у 12:30, і мені до 12:30 треба тут гуляти і щось робити. Сама з собою не поговориш. В гості, ну, хай до мене вже всі в гості їдуть, чесно. І що мені написали? Дуже цікаво, коли ті, хто переїжджають в іншу країну на ПМЖ, починають вести блог. І просто в людини запитання. Ну, напевно, просто цікаво, я це ну, так сприймаю. Що чи не так все добре, чи туга є, чи фінансово не залежить хочете. Ну, такі, які мотиви знімати, що гроші заробити. А, і ще такий момент похизуватися. Похизуватися, але ж пише, ніхто ж правди не скаже. Люди добрі, а в кого яка правда? На сьогоднішній день, на рахунок правди, на сьогоднішній день те, що сьогодні правда, вчора вже може бути теж правдою, а завтра це вже може бути брехньою. І в кожного своя правда, кожен бачить якби життя по-різному. В нас оце логічне відкрилося, тому є якісь цифри, те, що можна зафіксувати, а є нічого. Є своя думка, наприклад. Потім, ну, думка, правда. В нас зараз це все дуже все змішалося. Це таке. На своєму каналі я просто показую все справедливе життя. Хизуватися в мене нема чим.
Чи туга за батьківщиною? Ну, звичайно, що туга за батьківщиною, а як же ж? І може навіть в цьому є якась правда, тому що 9 років я тут живу в лісі і спілкуюсь лише там з сином, і з моєю сестрою. З друзями іноді переписуємося, але коли я приїжджаю додому, вони мене чекають. Туга є, так. Моя мета, от я розповідаю, що оскільки я приїжджаю до дитини, я гуляю в таких краєвидах. Перше, що я хотіла, взагалі розповідати про діабет, про те, як живеться мамі, коли в твоєї дитини цукровий діабет. У мене є інший канал, там по початку я почала щось виставляти про діабет, але дуже мало переглядів, тому що канал захищений, і якби там дитина, і канал захищений автоматично Ютубом. І там в мене мало дуже просмотрів. Більше я про діабет виставляю в Інстаграм. По початку я постіснялася, а потім поблокувала своїх італійських сусідів і виставляю щось більше в Інстаграм про діабет. Але ж чакра побалакать відкрилася, ви розумієте? Я вже відповідальність відчуваю за тих людей, що приходять на мій канал. Чакра відкрилася, на канал про діабет ти це все не будеш туди кидати. Але я дуже рада, що тут є люди, і заодно щось десь якесь словечко промовлю про діабет, про дитину. Може, когось це надихне. Ну, і якщо взяти, то <laughs> не всі ті, хто переїжджають за кордон на ПМЖ, ведуть блог. В основному так, це, напевно, тому що з'являється час, тому що ти хочеш оце зафіксувати, навіть ті кам'яні гори. От в мене є от 2 години, я можу поспілкуватися. Я 2 місяці вже знімаю відео, я не жалкую, мені хочеться ще, тому що навіть один коментарій для мене це як лист. Я вже пояснювала. У мене бабушка була така, що вона зі своїми сусідами не спілкувалася. В неї були свої забот, своїх проблем. Їй не було часу сидіти на лавочці під забором, в неї там дід сидів під забором. Вона в мене травником була, медсестрою, до неї молодь приходила. І вона переписувалась з усіма українцями і ще й, напевно, за межами. У мене під Києвом у дворі Вже більше 30 років росте і шикарно родить винний синій виноград. На нього ні машкарня ніяка не сідає, він щороку родить. Ми з нього робимо вино. Так ви що так розуміли, цей виноград був присланий з Криму. Розумієте, в мене під Києвом в дворі є частинка Криму. Ютуб вийшов з 2005 року. Ну, якщо я так от порахувала, телефон у мене сенсорний з'явився десь 2009 рік. З інтернетом було туго. Перше, що в нас було, це там якісь однокласники, якісь прикольчики. Я пам'ятаю, ще й з мамою сиділи на кухні, і я ото читала приколи, сміялися. І я так дивлюсь, нічого собі. Я могла раніше почати це все знімати, але яке раніше? Я навіть 10 років тому, як в Італію приїхала, нам інтернету вистачало на 2 неділі. Це там не в перекладачах я не сиділа, не в інтернеті, нічого, щоб позвонити сестрі. А сестра 9 років тому під Києвом до города вибігала, щоб спіймати <laughs> дві палочки, понімаєте? І виходить, якщо YouTube вийшов у 2005 році, то я відстала на 20 років, розумієте? Я щоб почала знімати раніше, у мене тут би були і 10 років тому молодша була, у мене така міліровочка була, така дівчинка була. Слава Богу, що ніхто не позарився на цю дівчинку. І все, у мене тут були і батько був, і мати, і корови були, понімаєте? Ютуб, він же ж не стирає відео ваші, а навпаки залишає. Але от, ну, у мене от така манера говорити. Я хочу говорити. У мене сусідка була, баба з Чорнобиля. Вона не була замужем, дітей не було, племінники нею, ну так, не цікавились. І я до неї по вечорам бігала, як світло виключали. Як почали виключати світло і день, і ніч. Я до неї по вечорах бігала, мама приходила пізно з роботи. І вона мені постійно розказувала якісь історії. Я вже й не пам'ятаю нічого. Але, видно, я від неї перейняла оце побалакать. Так що якось так. Фінансове, тут фінансове, я не знаю. У мене навіть карточки немає, якщо чесно, за 9 років в цій Італії. То в мене зараз мій інтерес, але теми в мене конкретної немає, я говорю про все, про життя. Я можу говорити про одне, перескочити на інше.
І якось так. В фінансовому плані тут я ще не розумію і не розбиралася. І якщо чесно, то ютубери показують, от знімати закликають, навіть просто на камеру. І дивіться, коли ж були телекамери, є сім'ї, які один одного знімали, якісь пікніки. Але це ж все треба, ці всі відео десь зберігати. А я на Ютуб собі закинув, з телефона стер, і тобі не пам'ять не займає нічого, і Ютуб тобі видасть його і ще там буде видавати. Я не знаю, треба подивитися. Значить, якщо Ютуб був у 2005 році, то це вже Ютубу 20 років. Треба подивитися, чи є відео, які були 20 років тому. Так що скривати мені нема чого. Якось так. Провожу просто вільний час, спілкуюся з людьми. І завдяки Ютубу я за 2 місяці побачила, зрозуміла, що в нас є люди душевні, хороші. Дуже мало хто якусь гадость напише. Помий голову, повбирай в хаті. Задовбалася вже в тій хаті вбирати. Ти вбираєш, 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 а нічого нового. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Не чіпляйтесь до людей, до їхніх хатів. Я в тій старій хаті 7 років вбирала, вбирала, все на місце ставила, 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 ставила. Як повноштабна війна почалася, до мене літом приїжджало, в мене в хаті було четверо дітей, і я на них одна. <laughs> Вони казали, це капець ця Оксана. Кожен день мели, гребли щось. Все, хватить. І так добре. І зазвичай це завжди одна людина чогось приходить, ну в неї теж, напевно, там якісь свої травми. А так мені цікаво, це як лист, розумієте? Зараз листи ніхто нікому не пише. А YouTube, смотря в кого яка платформа, хтось вибирає тему і про неї говорить, щоб були, да, там якісь просмотри і все остальне. Так що будемо знайомі. Кому цікаво, заходьте. У мене є чоловік італієць, в мене є свекруха. <laughs> Розповідаю про все і все, як воно є. Про документи розповідала. Одна жіночка написала, та ну його, це займатися цим всім, це що, 200 років буде жити. Все, людина зрозуміла, що воно їй не треба. А хтось побачить, осмілиться, очі відкриє, крила розправить і полетить. А раніше я теж думала, навіщо то відвідувати якісь країни, ще щось. Та по Україні теж, по регіону. Ну що ти приїхав на один день, да й поїхав. Ти хіба зрозумієш, які там люди, які там страви? А життя не хватить, щоб скрізь поїздити, пожити. І зараз, от, якщо якусь страву викладаю, ще щось, люди пишуть, що гічку варять і В Закарпатті гічку теж варять. А оці молоді листочки із буряка там теж варять. Я думала, мене засміють, а мені розказали, що і в Україні, які традиції, де, що і як. Тож круто, вік живи, вік учись. Я більше року тому почала водити машину. Хоча я посвідчення водія отримала 25 років, але опять у нас фінансова криза була, все розвалилося. Хто приїжджав заробляти в місто, щоб відбудувати будинок, залишились, знімали квартири, покупляли машини в кредит, подумали, о, супер. Це 2007-2008 рік, як все полетіло. Я пам'ятаю, в школу, автошколу ходила. Люди збирались брати собі машини в кредити. Але туди-сюди та й поїхали вже додому в село. Отак от. І все. І я рік тому трошки більше вирішила, що все, треба все брати в свої руки, тому що я вже пішки нікуди не дойду, дитину пішки не доведу. І все. Я сіла і поїхала. Я сіла і поїхала. І якось так. І на рахунок заробляння в соцмережах, це треба мати жилку. Це треба мати жилку в Інстаграмі. В Інстаграмі багато хто гарно заробляє, але це треба там і свою тему, і свою рекламу, і свою продукцію, і щось продавати. Я так дивлюся, якщо всі продають, ну купляє ж його хтось, значить людей гроші є, хай буде. На рахунок фінансової стабільності в Ютубі там чи ще щось. <laughs> Я як почну тут заробляти гроші, я обов'язково всім скажу. І ви знаєте, і перших 100 євро, ну, я в це не вірю, якщо чесно. Перших 100 євро задоначу хлопцям на сенсори. Тому що в нас на війні є хлопці з діабетом. І в Інстаграмі я там знайшла одного Діму, який постійно проводить збори на сенсори хлопцям, які на війні. Навіть не уявляю, як вони з тим діабетом на тій війні. У мене ж в дитини цукровий діабет першого типу. Раз я почала про хлопців і про діабет, то в чоловіка в мого це одна дитина, у мене є двоє, ще старший син. Ну, це нічого не означає, звісно. Двоє, троє, п'ятеро, всі любі діти. І так сталося. От дуже теж історія така, <laughs> можна сказати, вигадана. Але таке не вигадаєш.
Чоловік працює тут по місцю, є гараж, де з'їжджаються всі машини з усієї округи. Чоловік працює, фірма займається електричеством, ставить оці огромніші стовби і ведуть лінію або замінюють ці стовби. Зараз він на Сицилії, не вистачає рук. Він у мене і сварщик, і механік, і все на світі. І це вже місяць він там приїжджає іноді. І що сталося? На Сицилії живе батько і син. Сину 28 років. І якби вони звідти, з Сицилії. Цей теж працюють на цій фірмі, але на об'єкту вони в Сицилії, а ми Базиліката. І цей хлопець, син, він приїхав якби сюди, якби на гараж, на точку. Він тут тиждень попрацював, тому що звідти сюди переганяв машину. Він тут тиждень попрацював, на території є будинок, у них там на території така чистота і красота, що не дай Бог щось капне. І чоловік же ж його знає, все. І 2 неділі тому їм треба було їхати на Сицилію. Вони вдвох сідають у фургон, чоловік і цей хлопець, і їдуть на Сицилію. По дорозі мій чоловік бачить, ну, от, що в нього діабет, цукровий діабет. Він користувався полосками, вимірював глюкометром собі цукор і шприц-ручкою. Дуже багато хто відмовляється від сенсорів сознательно, хочуть жити вільно, хочуть жити вільно. А діабет, шаг вправо, шаг вліво, і вже все розбивається. Діабет не вибачає помилок. І, виходить, вони поїхали на Сицилію. Фірма їм там знімає гостиницю, вони там сплять. Ввечері вони в ресторанах їдять, днем вони собі там бутерброд купують. Ну і вони вже були на об'єкті, і батько цього хлопця біля них. Дзвонять до цього хлопця: ти де, що, як? Каже, через 20 хвилин буду. А в нього такий невеличкий фургончик ззаді відкрито. Нема й нема, нема й нема. Проходить година, дзвонить міліція. Каже, ваш син злетів з дороги, аварія произошла, але він в порядку, він в лікарні. Але ж яке в лікарні, він загинув. Хлопець загинув. Він, виходить, не з кимось столкнувся, а він понад дорогою вже юзом ішов. І оцей відбійник, де був слабший, а в Італії одні ж обриви, і він просто злетів в обрив.
Він, виходить, вже був в несознанні і якби не на тормоз, якби нога впиралася, напевно. І чоловіка це дуже вразило. У нього був цукровий діабет, і він припускає, що просто ну, глікемія була нуль, цукру було нуль, і він вже сознання потеряв і просто злетів з дороги. Чоловіка це дуже вразило, тому що за тиждень до цього він пішов з нашою дитиною до баби, там була його сестра. Вони дитину не догодували, він сознательно це зробив. Бо я ж вічно бу-бу-бу, окей, я бу-бу-бу дитина. Ну і в неї, коли 70, то вже сенсор дзвонить, трезвонить. І все, і вже там вона конфетку якусь під'їдає, потім сухарик. Його це дуже вразило. Вони, виходить, там були, це було серед тижня, вони їздили на поховання. І він приїхав додому, тобі ж мужик не скаже: "Я в шокі, пожалій мене, будь ласка". Його трошки переклинило. Сидів, сидів надутий, в сестри ще й було день народження, ми не поїхали. І все. І після цього, я вам скажу, він серйозніше почав ставитися до діабету в дитини. Постійно питає, постійно переживає. І я думаю, тепер як кудись він з нею піде, <laughs> то він буде контролювати дуже добре. І от це йому треба було саме, він взагалі не їздить в командіровки, він в гаражі сидить, він механік. І це треба було йому того хлопця вести, познайомитися. Просто, от, да, і в мене там є попереднє відео, що людина знаходить людину. <laughs> Напевно, я вірю в те, що той, хто грабує, і того, кого пограбували, я думаю, що вони просто один одного притягують. Якось так. І вони ще й, боже, може, про це не треба говорити, я не знаю. І виходить, там же ж на Сицилію, щоб переплить, треба на огромнішому кораблі, заганяються всі машини і перепливають, їх перевозять. Я не знаю, там годину, напевно, пливти. І вони з цим хлопцем, коли їхали, вони на цій баржа стояли, а внизу стояла, вони ж тут такі похоронні лімузини великі. І він каже до цього хлопця: "Дивись, тобі треба, каже, таку машину купити і заробляти гроші на такій машині". Каже, нащо тобі ця така важка, опасна робота?
І ви знаєте, потім ця машина похоронна, ці хлопці приїжджали по нього забирати його вже. Оскільки він в лікарні помер, то у італійців є комната при лікарні, де якби всі прощаються і потім уже на кладбище везуть. І ці хлопці приїхали, а чоловік дивиться на номера, каже: "А ви були позавчора, там от в такий-то день на баржі?" Каже: "Да, були, стояли". Каже: "Ми бачили вас". Це просто таке. Для мене це от зараз розповідаю і моторошно, що дійсно, що, ну, я знаю, що є дуже багато таких історій. Я знаю, є вони. А я взагалі це помічаю. Так що бережіть себе. Напевно, моєму чоловіку треба було це побачити. Так що, якось так.